Серіал «Зозулі» – це комедійна, але водночас драматична історія про сестер, яка притягне глядача своєю простотою та щирістю. В центрі сюжету знаходяться троє кардинально різних сестер, які шукають щастя під одним дахом. Тому давайте в цьому відео трішки ближче познайомимося з кожною із них. Старшу сестру сімейства зіграє акторка Даша Трегубова. Її героїню звати Галина, вона ж Ліна. За словами акторки, Ліна – модний дизайнер, столичний дизайнер. У неї є наречений Тарасик, який вдвічі за неї молодший, але вона щиро його кохає. Вона побудувала успішну кар'єру у столиці і зараз змушена знову переїхати до свого маленького села, з якого колись починала свій шлях. Чи вдасться їй налагодити стосунки із сестрами і взагалі як їй житиметься у цих умовах після її столичної розкоші, це ми побачимо, спостерігаючи за її героїнею. А от Карина Шараверова зіграє середню сестру Оксану, вчительку історії. Акторка розповіла, що її героїня така більш принципова, в неї свої життєві принципи, життєва позиція. Вона така правильна, прям дуже правильна вчителька. Але на її шляху буде виникати достатньо заплутаних ситуацій, які іноді змусять поступитися своїх принципів. І, до речі, на цю героїню чекатиме любовний трикутник, тому, здається, буде дуже цікаво. Ну і молодшу сестру Валю зіграла українська акторка Катя Олос. Акторка розповіла, що її героїня вольова, смілива, вона дитячий тренер з боксу. Впевнено йде до своєї цілі, але боїться темноти. Проте дуже любляча, однолюб, та сліпо довіряє людям. Відносини між сестрами будуть дуже заплутаними, вони як сваритимуться, так і миритимуться, і це змусить глядачів задуматися над сенсом сімейних зв'язків та важливості підтримки один одного в будь-яких життєвих ситуаціях. Загалом буде цікаво, прям дуже цікаво. Тому не пропустіть прем'єру вісімнадцятого березня, ставте вподобайку і до зустрічі!